Остання гронка флагмана. Який же він зараз солодкий, хрумкий. Просто клас. Сьогодні двадцять перше вересня. Мустанг на двадцять перше вересня. Бачите, який, який це мустанг. Дійсно, дуже крупна ягода. Грона тут важкі, до кіло сімсот. М'якоть плотна, хрустка, дуже солодка. Мустанг. Сонцедар. Бачите, на, на двадцять перше вересня ось такий сонцедар. Дійсно, як сонцедар зірвала тільки що ягодку. Щас попробую. Хрусткий, солодкий, дуже цікавий, насичений смак. Сонцедар буде дійсно вигідним, вигідною пропозицією для виноградарів на цей строк дозрівання. Ну, а рядом Карліта.
Солнцедар.
Це кішмишна форма першого класу без сем'яності. Це груночка показала на тогорічній прививці. Дуже цікава форма. Грона будуть тут досить здорові. Значить, смак приємний, такий насичений. Ну, думаю, така Карліта буде до вподоби.
Ну, а це
Червонощокий. Дуже крупна ягода і дуже-дуже хрумкий, солодкий. На строк двадцять перше вересня він уже готовий. Набирає розовинку, вже набирав. Значить, що я хочу сказати, тут по сусідству поле, і там заводяться якісь саранчата чи що, і вони прокусують. У мене вон попрокусували отакі ті віддільні ягодки залазять. Як вони там чи сідають зверху і прокусують загнивання. А так дуже, якщо б не ці ті сусіди, то все було б добре і не було б оцих загнівань. Бачите, ось попрокусувало, ось, через мішечок просто. А так, я дуже задоволена оцим сортом. Він дуже-дуже солодкий, дуже хрумкий. Ну, просто чу-чу, чудо. Зараз, якщо ви хочете, я зараз похрумкочу прямо на камеру, щоб ви чули цей хрумкіт.
М-м. Така кісточка. Я її і не почула. Вона розжувалася і все. Такий краснощокий. Кому хочеться мати таку форму, як завершаючу на своєму винограднику. Значить, ось така цікава, дуже смачна форма краснощокий. До двадцять першого вересня довисіла і ця красотка. Це біла акація Калугіна з такою розовинкою. Дуже смачна, хрустка, з таким приємним-приємним смаком, присмаком. Не то щось, ну, якийсь квіт, квітковий такий настрій. Ось така, ось така біла акація. Дуже симпатична, дуже гарна. Land Cruiser. Це кішмишна форма, тобто сорт першого класу без насінневості. Дуже ягода дуже крупна, хрумка, солодка. На двадцять перше вересня вже готові отакі качалочки. Значить, тут іде і кіло, і кіло п'ятсот, отакі гронки. Вона важка така, тяжола. От. Так що нагрузка врожаєм на перший рік плодоношення. Ось бачите, ось такі гроночки. Не буду зараз я з мішечків їх витягати, але сьогодні, сьогодні я буду їх вирізати. Отакий Land Cruiser. Рекомендую, дуже добрий, дуже виглядає дуже хорошо. Так що отакий, отакий Land Cruiser. І рядом кішмиш Тімко. Перший клас безсім'яності, дуже хрумкий, солодкий. М-м. Дуже солодкий. Бачите, отакий Тімко. Тут то також грона. Ось бачите, тут кіло двісті точно може бути. Отакий Тімко на двадцять перше вересня.
Це кішмиш.
Джек Салют. Дуже приємний на смак, гармонійний смак. Ягода, бачите, яка калібрована, дуже гарно запилилася. І смак у неї солодкий, а хрусткий, як огурчик. Значить, отакі грона. Я його вже зрізала, тут була нагрузка, але вже зрізана. А це дві гроночки осталися висіть. Так що Джек Салют, треба працювати з ним.
От, не відкладати. Отакий Джек Салют. Дуже гарний, дуже. Перший клас безнасінневості. Ще раз хочу показати кішмиш Prime Seedless. Це в цьому році була прививка. Ось, бачите, прививочка. Ось така прививка. І ось така гроночка. Я її, естественно, суцвіття укорачувала. І от перший клас без насінневості. Дуже смачний такий і дуже приємний смак. Дуже-дуже-дуже. Так що Prime Seedless — це дуже гарний і, на мій погляд, перспективний сорт. Prime Seedless.